Дівчаточка, всім привіт! Я Тетяна, я займаюся виготовленням трояндових прикрас для дівчат. Сьогодні ми з вами будемо навчатися робити ось таку чарівну квіточку. Перше, що ми маємо, це відрізати смужку до шириною шість сантиметрів і по довжині всієї тканинки, а потім скласти її в куточок ось під таким кутом. Закріпляємо булавочкою і прошиваємо, щоб він не розпався. Далі під оверлок. Цей куток я тягну до нижньої половинки стрічки, знову засовую під оверлок і отак от постійно, постійно, постійно буду верхній край підтягувати до нижнього. Спершу зручно і невдобно дуже буде, буде тканинка сопротивлятися, а потім вже кут зменшується потроху і працювати стає набагато легше. Ось така у нас зашита смужка вийшла. Вона трохи покручена, і це правильно. Якщо кут був завеликий, то вона до кінця не докручується, це не страшно. Тепер ми робимо серцевинку. Ми складаємо наш перший куточок і прошиваємо. Після цього ми беремо основу, бажано прозору тканинку, і починаємо пришивати до неї серцевину. А після цього по колу і всю стрічку. Кожного разу ми відступаємо на ширину строчки оверлока. І отак от зовнішньо, зовнішньо набагато легше підшиваємо те, що у нас вийшло. І останній, останнє кільце троянди ми підшиваємо не зовнішньо підвертаючи, а внутрішньо. Шовчик до шовчику. Отак от гарно у нас виходить завдяки прозорій тканині. А тепер визначаємося, коли обрізати. Обрізаємо. Обрізаємо сітку основу. Можна, звичайно, на іншій основі робити, на непрозорій, але тоді не виходить так рівно квітка. Підшиваємо сіточку до середини. В принципі, будь-як, тому що далі ми будемо заклеювати основу, і естетика не має значення. Після цього тим самим кутом, тим самим завертанням ми підсовуємо край квітки донизу і прошиваємо його.
Так, квіточка у нас наполовину готова. Тепер я її роблю так, щоб вона не виверталася, бо бувають дівчатка, які хочуть вивернути, а буває сильний вітер і вона вивертається. Два-три останні ряди ми підшиваємо один до одного потайним швом. Кожен ряд у нас складається з двох шарів тканинки, і ми беремо тільки один шар і прошиваємо його до другого ряду теж, тільки підбираючи один шар. Таким чином у нас утворюється внутрішній шов, який ніде не вилазить, ніде його видно не буде. Це буде дуже охайно. Бачите, немає, не прорізало на дві сторони. Десь два-три крайні ряди ми так робимо. Тепер ось я показую, як воно в ітозі вийшло. Бачите, я два, і на третьому ряді мені вже було незручно її відхиляти, то я вже перестала далі потайним швом шить, воно вже там не вивернеться. Квітка така дуже ніжна, повітряна виходить. Ну і далі ви або прошиваєте стрічку, або ставите брошку. Все робиться це завдяки наклейці.